Далеко-далеко, в засніжених Карпатських горах, там, де сосни торкаються хмар, жив один дивний старий дух. Звали його Гармидер. Він був кудлатий, як стара вовна, сірий, як зимова скеля, і мав вуха, що закручувалися, як ріжки барашка. І понад усе на світі він не міг терпіти коляду. Чому він її не любив? Ніхто не знав. Можливо, через те, що його черевики були занадто тісними, а може, через те, що в його печері ніколи не пахло духмяним узваром. Гармидер дивився згори на село Світлицю, де мешкали наші Оля та Максим. Там уже готували зірки, вчили різдвяні пісні та пекли калачі. Знову цей галас, бурчав Гармидер. Ці дзвоники, ці співи. Цього року я вкраду у них не подарунки, а різдвяну зірку. Якщо не буде зірки, коляда не почнеться, і я нарешті вис.